Так, Антон, ще питання. Взяли вон трубу водопроводна, це 76-та. Вона так четверка, але є вон місцями підтерта, там тройка. І 55-та теж тройка. На розкосі вон є багато такого 30 на 30 двоєчка. І може бути вон труби такі. Це троєчка воно, 25-та труба. Так, всім привіт. 8 година ранку вже працюємо. Такі от труби. Будемо варити фермочку. Вон мотузочок тут виставлений 0, все підставлено. 10 метрів. 76, 56. Все, це тройка. То там четверка, но беушна вона з води, то вона вже там десь тройка. І розкос. Ось такі рамки. 30 на 30 такий квадрат буде двоєчка. Будемо різати їх на цю фермочку. Труби он. Де там показати, позамальовував полоски, не видно, звісно, тут добре. Коротше, видно. Мені різати буде видно вон полоски. Ось така картонка. Скрутив, маркером черканув і все. Зараз буду зарізати і варити, бо вони всі різаком різані. От такий стержень на ферму виходить. Виставлено по уровню, а тут все по мотузочку. В одному місці є труба там, купляли, вона була зварна, то вона чуть-чуть викручена. О, на цьому шві. Так, ферма набрана, до половини обварена. От так вона виходить. В кінці тут не знаю, яке там розстояння примерно. Последню цю не варую і цю прихватив. Це буде заходити на блоки, а це плотно в стіну, і угольник буде входити в стіну, типу 40 на 40 цей блоки. Посередині он є три такі усилителі ще. 25 труба тройка. І от так бомбезно вийшло. Трошки більше півдня роботи. І от така краса готова. 12 метрів. 86, 56.